Мої вітання, друзі, на ремонті е, автомобільний відеорегістратор Каркам, чи як, я не знаю, як він називається, він без назви. Е, в ньому проблема, він все вмикається, працює, пише, але немає е, зображення. Як ви бачите, я його ввімкнув, нічого ми не бачимо. Не бачимо, тому що батарея розряджена. Ось чому він не працює. Ну, давайте під'єднаємо е, живлення йому, зарядочку, воно булькнуло. Але, як ви бачите, в углу є ледве-ледве щось провидняється, тобто від... підсвітка несправна. Давайте ще підсвітимо ліхтариком, як це часто перевіряємо L S D дисплеї. Ну, я не наблюдаю нічого тут, ви, мабуть, теж не наблюдаєте, так? Ладно, давайте будемо розбирати, знімаємо батарею живлення. З Nokia стоїть, так, спичка якась. Відкручуємо чотири гвинти на корпусі і знімаємо ось цю кришечку обережно, тому що тут йдуть два дроти, це до динаміка. Так, давайте трош, трішечки в сторону. Бачимо внутрішній світ. З цієї сторони S D-карта, деталі, D C D C перетворювач. Далі нам потрібно відкрутити плату, три гвинти і добираємося. Дивимося, що у нас з цієї сторони. Так, тут процесорна частина, пам'ять, рамка, що там ще роз'єм, ну, трішки деталей, світлодіоди, підсвітка інфрачервона, мабуть, а може звичайна. Не знаю, але нас це поки що не цікавить. Нам потрібно розібратися, чому нема підсвітки. Давайте під'єднаємо від лабораторника, ввімкнули. Так, запустився, але, але так само в куту світиться, єле-єле щось світиться. Так, давайте розбиратися до дисплейної частини. Знімаємо кришку, вона без гвинтів. Так, бачимо дисплейну частину, плату, шлейф. Так, трішечки окисла в лівій частині ви можете наблюдати. Так, давайте я паяльничком пропаяю поки всі ці контакти, а потім подивимося, що у нас вийде з цього. Так, пропаяв, але нічого не вийшло. Так, давайте доберемося до світлодіодів. Від'єднуємо шлейф від плати, обережно, щоб його не порвати. Звісно, від, відщолкнемо защолку. Бачимо світлодіоди, чотири штучки, тонесенькі, плоскі. Давайте знімемо цю частину і подивимося. Обережно, бо воно трішки приліплено чи приклеєно було, бо тут і жижа якась, як ви можете бачити, чи то від рук, чи то залили його, я не знаю, воно мокре. І схоже, що у нас підгнили десь, знімаємо скло, світловод, і, як ви бачите, праві світлодіоди, вони окислилися. Вибачаюся за кадр, трішки зайшло. Зараз я покажу більш детальніше. Ось ви бачите, діод один знявся, один теж кінець відпавший. Я це все діло буду відмивати, зачищати.
Так, і спробуємо відновити. Так, другий світлодіод теж відпаяли. Відмиваємо все, обережно різачком зачищаємо. Далі залуджую і будемо залуджувати світлодіоди теж. І спробуємо їх підпаяти на своє місце. Вони дуже мізерні, і перевіряємо. Так, два і вісім. Як ви бачите, один світиться єлі-єлі. два і вісім вольт робоча напруга. Цей у нас нічого не чуємо, ми не бачимо. Другий світлодіод не реагує. Так, третій у нас закорочений, як ви бачите, по нулям прилад показав. І, і четвертий, четвертий в обриві. Тобто десь один замкнув, ті згоріли, а ті згнили. В общем, цілий букет. Так, поки що витираю від жижі і буду думати, думати, що, що з ним робити. Так, приміряємо таку кришечку. Ось цю. <clears throat> І дивимося, що ми сюди можемо встановити, які світлодіоди. Значить, є варіанти отакі поставити, так? Лягають вони, але я не знаю, чи кришка закриється. Давайте приміряємо. Ну, десь воно десь, десь так і виходить. Але вони світлитимуть вверх, ну, можливо, кришка буде трішки від, відбивати світло, але є ще такого плану, але вони червоні. Ну, я їх сюди не поставлю, звісно. Давайте спробуємо підпаяти холодні білі, звичайні ес ем де світлодіоди. Паяємо обережно, щоб нічого не пошкодити. Все. Далі ми запаюємо так само всі чотири світлодіоди я запаяв. І давайте перевіримо приладом, чи вони працюють, як вони з'єднані. З'єднані вони послідовно всі і робоча напруга десять і шість вольт. Добре. Давайте тепер перевіримо, а, переміряємо світловідбивне скло, нібито лягає все, все нормально, ніде нічого не випирає, нібито так і є. Да. Гадаю, що все буде добре. Так, прилягає все добре. Далі ми зараз перевіримо від блока живлення, під'єднуємо шлейф. Так, і поки що від лабораторника в розібраному стані. Подаємо живлення чотири вольта і вмикаємо. І, як ви бачите, у нас диво посталося. Трішки правий край засвічений, але я гадаю, що користуватися можна. Можливо, яркість не така і гарна, але як варіант Має право на життя, я гадаю. Якщо ви так само гадаєте, то напишете в коментарях. Так, далі я провожу, друзі, зборку, довго томити не буду. І в зібраному стані ми ще раз перевіримо. Ставлю батарею, закриваю кришкою, гвинти всі закручені і вмикаємо. Батарея, звісно ж, розряджена. Давайте під'єднаємо шнур. І він уже автоматично увімкнувся при подачі живлення від ю ес бі. І, як ви бачите, зображення у нас присутнє. Тобто, я гадаю, що користуватися можна. І прилад можна вважати, що він працює. Все нормально. Карту пам'яті вставлю і все буде працювати. Все, друзі, можна збирати. І дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.